Всім хай! З вами Laiser_Tank. Що ж, нарешті до мене приїхала штука для мікрофона. Боже, який я радий, бо нарешті я зможу записувати відоси з мікрофоном. Ех, звісно, вона прийшла раніше, чим я думав, і це добре. І так, пам'ятаєте, я в якомусь відосі говорив про озвучку анімацій. Так от, я буду озвучувати анімації Шири. Надіюсь, ви знаєте цього ютубера. Звичайно, я буду озвучувати не один, а з ще одною людиною. Можливо, я ще когось візьму на озвучку, але мені потрібна хороша диктовка. Так от, ось вам пруф. Пруф того, що я реально питав оригінального автора, чи можна озвучувати анімації. Тому що я не спорю. Всі, просто всі, майже всі, ну, можливо, всі, я не знаю, люди, які озвучують чиїсь анімації, комікси, вони навіть авторів не питають, чи можна. Я навіть не спорю, що є автори, які, можливо, не хочуть, щоб їх анімацію чи комікс озвучували, так що я спитав, на всякий випадок. Так що ось вам доказ того, що я питав, що ви мені не казали, що автор намахав, автор це все придумав, так що... Так що в коментарях і в описі я буду відзначати оригінального автора. Кстати, всі анімації я буду озвучувати з самого першого епізоду. Навіщо? Тому що, щоб ви, можна сказати, вникались в сюжет. Тому що, якщо я почну озвучувати любий сюжет, ви нічого не зрозумієте. Тому я озвучую епізоди по черзі. Надіюсь, вам буде цікаво. Не спорю, перші відео е, там поки що не зрозуміло, але з часом ви все зрозумієте. Так що, надіюсь, не буде ніяких проблем. Надіюсь, що озвучка буде виходити за моїм графіком, тому що, знаєте, озвучувати комікси чи анімації це не так уже легко, тому що не кожному із людей, які мають озвучувати, не кожному виходить в той, ну, в якийсь там час е, озвучити анімацію. Так що, надіюсь, по графіку я не буду запізнюватись. І да, вибачаюся, якщо з мікрофоном будуть всякі там приколи, просто перший раз записую. Не судіть. Так що, гарного вам перегляду і, кстати, бажаю смачного. Якщо ви там їсте, можете даже ставити на фон, як хочете. Так що, бажаю гарного перегляду, а ми починаємо.
Беззубик?
Громгільда?
Скільки років, скільки зим, та ми не бачилися з того моменту, як я полетіла від Астрід і почала жити без неї.
Та я повинен тобі все розповісти. Давай політаємо в таємному світі. Там і поговоримо. О...
Окей.
Пізніше.
І ось так я показала цьому дракону, що я хороша в багатьох речах.
Зрозуміло. Я повинен тобі дещо сказати. Я... Я... Одним словом, у мене з'явилася пара.
Що?
Вона тут. Луна – це Громгільда, моя найкраща подруга. Громгільда – це Луна, моя половинка. Продовження слідує. І так, дякую за перегляд. І да, мені прийшлось в деяких моментах е- копіювати деякі, можна сказати, сцени, їх, е- можна сказати, робити довшими, адже діалоги тут швидко проходять, і тому озвучувати їх, якби я даже не копіював би сцени, було б дуже важко. Так що з вас лайкос і підписка. І да, вибачаюся, що якщо така озвучка, просто перший раз озвучую на мікрофоні. Так що, вибачте мене за це. Далі буде ще краще, треба ще привикнути до цього мікрофона. Так що дякую за перегляд. Удачі!